Ще 110 мільйонів гривень для захисників виділили сьогодні на сесії у Мукачеві. Ці гроші підуть на потреби двох військових частин. Засідання довелося проводити у супроводі правоохоронців, оскільки деякі присутні особи намагалися перешкодити проведенню сесії. Зазначимо, що за півтори року у Мукачеві виділили для бійців понад 1 мільярд гривень.
Одним рішенням ми внесли зміни до програми, і по програмі було передбачено попередньо 200 мільйонів, ми додали ще 100 мільйонів гривень по тій програмі. Загалом по тій військовій частині на 2023 рік передбачено виділення 300 мільйонів гривень. І ще одне рішення було: нова програма новій військовій частині 10 мільйонів гривень. Загалом сьогодні дійсно було прийнято два рішення, якими загалом передбачено фінансування на 110 мільйонів гривень додатково до тих попередніх рішень, які ми приймали.
Серед важливих рішень, які були ухвалені на сесії, програма виплати грантів молодим підприємцям. Молодь Мукачева зможе отримати до 500 тисяч гривень грошової допомоги для реалізації власних бізнес-ідей. Також 1 мільйон 800 тисяч гривень виділили на забезпечення поліцейських офіцерів громади новими автомобілями. Додатково 15 мільйонів гривень спрямували на програму соціально-медичного захисту для надання фінансової допомоги на оплату лікування важкохворих жителів громади, пораненим бійцям, а також дітям полеглих героїв та родинам загиблих захисників. Також було ухвалено рішення про дозвіл на розроблення комплексного плану просторового розвитку території громади та надано згоду лікарні Святого Мартина та медичному центру «Сім'я» на участь у проєкті зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя.
Це всеукраїнський проект, і нам виділяють кошти. Скажу відверто, що дані кошти підуть на завершення ремонту першого поверху пологового будинку.
Окрім того, внесли зміни до бюджету. 2 мільйони гривень спрямували на програму підвищення спроможності та поліпшення умов несення служби в 27-му прикордонному загоні, 30 мільйонів гривень для 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади, 2 мільйони гривень для Мукачівського пожежно-рятувального загону, 4 мільйони гривень передбачили на програму підтримки квартирно-експлуатаційного відділу та 500 тисяч гривень для лікування жителів Мукачівської громади у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова.